У вас є на сьогоднішній день ФОПи, які виїхали за кордон, але все одно свою підприємницьку діяльність або продовжують, або заморозили, ну і нульовий ФОП?
Так, є. Й- Десь, ну, десь чоловік п'ять-шість.
Ану, згадайте їх. Ага. І вони ведуть діяльність чи...
Діяльність вони не ведуть, але податки сплачують вчасно, і ми подаємо нульову декларацію.
Це значить, це ті клієнти, які сподіваються повернутися і вони запустять свій бізнес.
Так.
Тобто це значить такі, що ще кінцево не вирішили, що вони залишаться за кордоном і хоч щось маленьке, але їх тримає в Україні і вони планують повернутися.
Так. Так. Вони вірять в нашу країну.
А як, а як ви з ними зв'язок підтримуєте? Ну, через меседжери, да?
Так, підтримуємо Телеграм, Телеграм, Вайбер.
Телеграм. І оце повідомили, ну, навіть якщо ж ФОП не веде діяльність, з цього року в обов'язковому порядку потрібно, крім єдиного, вже платити Є С В.
Yes. Ну, я хочу вам сказати, що серед цих ФОПів були навіть такі, коли платили Є С В і в минулому році. Нам добровільно платили, бо їм потрібен стаж.
А, ну, а тут же, Нона, давайте пояснимо, все зрозумів. Тобто люди при, в минулому році приймали рішення або платити Є С В, або не платити.
Платити або не платити.
І деякі платили з ваших навіть і не вели діяльність.
Так, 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 які не вели нульові, але Є С В платили, бо їм був потрібен страховий стаж.
Бухгалтерсько-юридичне обслуговування дві тисячі гривень на місяць.